Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас Великий четвер перед Паскою. Його ще називають чистим четвергом. Зазвичай в цей день люди печуть пасочки, красять яйця, умиваються, миються і також прибирають оселю, підготовлюють до свята Великодня. Я ж в цьому році, не поступаючись традиції, все-таки зібрала свою волю в кулак і через не можу приготувала святкові ось такі пасочки. Зробила одну таку патріотичну, а з іншими прикрашати допомагали діти. Отаку велику зробили. Потім такі святкові, сінабоні. Тісто це саме, що на паску, перемастила маковою начинкою. І зверху така ж глазур. Цього року я збивала 2 яйця і стакан цукру. Ні лимонної кислоти, нічого не додавала. У мене є на каналі на желатині, але якось так вийшло, що желатину у мене вдома не виявилося, тому робила, як то кажуть, по старому рецепту. Потім зробила ось такий один крафін і таку заготовку на торт. Перемащу потім сметаною чи, можливо, якийсь заварний крем зроблю. Ну, отак я провела сьогоднішній день. Хотіла, звичайно, викласти якийсь хороший рецепт пасочок. Якщо кому цікаво, за яким рецептом я пекла цього року пасочки, пишіть коментарі свої. Якщо вам це дійсно цікаво, я напишу рецепт під відео. Я трішки не здужаю. Ой, у мене грип, піднялась трішки температура і, взагалі, це і до того ж сама на хазяйстві. Тому якось так. Не все робиться те, що ми плануємо і те, що ми хочемо.
Ще раз вітаю вас з святом, з Великим четвергом, з чистим четвергом, аби він усі негаразди, усі невдачі змив, забрав, а попереду нас і вас чекали лише приємні події, приємні моменти, ну і, звичайно, перемога. Миру, добра, друзі. Пока-пока.